Привіт! Ви на підкасті «Все про тварин». Я його ведуча Олександра. Е, ну, в курсі діла, що робити. Підписка, дзвіночок, лайки. А ми продовжимо нашу тему. Продовження до нашого попереднього підкасту про теплові удари хочу детальніше розповісти про охолоджуючі гаджети і взагалі, що може допомогти тваринкам в спеку. Починаємо з охолоджуючого килимочка. Ну от, наша Яфа дуже полюбляє ці килимочки. Єдине, що я одразу вам кажу, що не потрібно брати величезний килимочок на всю собаку. Достатньо взяти малесенький шматочок, як бачите, Яфа ніколи не лягає на нього повністю, вона якось так частково охолоджується, і це є нормальним. Можна брати маленький килимочок для середньої породи собачки. Детальніше розповім, ну, що ж взагалі таке охолоджуючий килимочок. Їх буває декілька видів. Є такі килимочки, що всередину ми набираємо водичку, охолоджуємо її в холодильничку і потім даємо собачці. Або ось такі, це мої любімчики, гелеві килимочки. Тобто вони вже готові до споживання, вони постійно мають холодний, такий прохолодний, прохолодну температурку, комфортну для охолодження тваринки. Тільки в екстрених випадках, якщо нам треба терміново охолодити тваринку, і не тільки тваринку, якщо вам необхідно терміново охолодити себе або місце там травмоване, ми на п'ять-сім хвилиночок кладемо в холодильничок і використовуємо. Єдина умова цього килимочка – ми не використовуємо його під прямими сонячними промінчиками, тому що він буде мати зворотню дію, гель ем, зіпсується. Е, на відміну від водяних, йому взагалі нічого не страшно. Але вам постійно треба охолоджувати цю водичку. Далі, ну про розмір я вже сказала, що не суттєво на велику собаку ми не беремо гігантський килимочок. Ну, тільки у випадку, якщо ви разом з собачкою захочете на ньому полежати. Догляд за ними примітивний, ви просто протерли серветочку і він вже чистесенький. Єдине, що масікам ми не даємо гризти його. Є ще такий девайс, як охолоджуючі жилети або охолоджуючі комірці. Одразу скажу свою думку. Я їх не люблю. Я їм не довіряю. Чому? Пояснюю. Е, так він діє. Е, він складається з спеціальної тканинки, яка при намоканні має охолоджуючий ефект. Але дуже важливо слідкувати, щоб тваринка не почала нагріватися під цим жилетом, тому що він як парник Та, не, не, не переживай, я тобі не вдіну. Він починає працювати як парник, він починає гріти собачку. Тому я їх не дуже люблю. Також існують жилети і комірці на гелевій основі. Але, знову ж таки, маленькій середній породі ви його не надінете, тому що він заважкий, гель має все ж таки вагу. На великі породи окей, можна. Але я за свободу вибору. За килимочок. Поклали килимочок, тваринка, коли захотіла, тоді пішла, охолодилась. І все. Також один е, з крутезних девайсів на літо – це охолоджуючі іграшки. Ми заливаємо водичку, кладемо в морозильну камеру, даємо змогу заморозитись і даємо тваринці гратися. Дуже прикольна річ. Єдине, що є різного виду іграшки, є такі, що ми заливаємо в малесенькі отвори, заморожуємо, і поки там лід, можна гратися. Ну, потім тане і водичка витікає через ці отвори. А є такі іграшки, які закриті. Абсолютно. Тобто ви можете багаторазово використовувати ту водичку. Заморозили, дали погратися і знову заморозили. Ось так. Якщо у вас ще залишились запитання, обов'язково пишіть нам. Якщо ви маєте якісь цікаві теми, також пишіть нам. Ставте лайк, дзвіночок, підписка. Ну, ви в курсі, що робити. З вами була я, Олександра. До зустрічі. Мурр.